Доброго дня, шановні земляки. У нас в кадрі Іван Федорович, прізвище.
Космін.
Це та людина, яка займається пасажирськими перевезеннями в ту зону нашої громади, де йдуть постійні обстріли. Нещодавно, Іван Федорович, нещодавній факт, Сумська область обстріляли, спеціально обстріляли автобус. У вас такі випадки траплялись?
У нас колись в Івашках дрон розривався, в Одноробовці перед нами розбивав прямо біля автобуса. Ну, Бог милував. Розбивали стекло лобове, всі цілі, всі живі, слава Богу.
А скільки людей у вас працює зараз водіями?
Зараз працює в місті за мною 3 чоловіка.
В місті це значить, ви також за кермом?
Так, тому що людей не вистачає, забрали мене одну людину до Збройних сил України. Ну так працюємо. Наскільки це можливо, робимо свою роботу.
Я поняв. А скажіть, будь ласка, від народу такі запитання, чого автобус перестав, ну це глупе вже запитання, да? Чого автобус перестав їздити, наприклад, в Одноробівку і Івашки? Ну, запитали, я вас запитав. Я знаю відповідь.
Ну да, <laughs> всі знають, я думаю, цю відповідь. Ми працюємо, як би то сказати, в зоні бойових дій. Це є небезпечно. У Сумах це ж не перший случай, що автобус розбили. Це вже багато там було случаїв. Ну і та не пускають, щоб це маса, виходить, автобус, треба розуміти, що це масове скупчення людей. Це не легкова машина, де їде одна людина. І це треба розуміти, якщо накриють, то, як би сказати, це дуже великий ризик. І тому місцева адміністрація і обласна адміністрація тимчасово забороняють їздити. Зараз же ви ж бачите, яка війна, вже ж дронами нас відстежують і по нас же ж і стріляють. Вже у нас багато було випадків всяких. Ну, і легкові машини.
Ясно. Дякую вам, хай Бог вас береже.